Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні ми поговоримо про дітей акторів кварталу дев'яносто п'ять, які свого часу спробували свої сили в гумористичному напрямку. Але чи продовжили вони свою кар'єру коміків, чи все ж зрозуміли, що то не для них? Але давайте по порядку. Олександра Зеленська в одинадцятирічному віці виступила на шоу «Розсміши коміка Діти», де виграла п'ятдесят тисяч гривень, і тоді ж заявляла про намір стати продюсером. Але наразі вона не планує повертатись до телебачення і навчається в одному з київських університетів. Варвара Кошова виступала в Лізі сміху і на «Розсміши коміка», де навіть виграла двадцять тисяч гривень. В одинадцять років виступила на проєкті «Голос діти», в якому дійшла до фіналу, і наразі їй сімнадцять років, але більше публічних виступів на телебаченні не було. Ліза Ткач також свого часу виграла п'ятдесят тисяч гривень на проєкті «Розсміши коміка», а у віці дев'яти років зіграла навіть головну роль Герди у новорічній казці мюзиклі дві тисячі двадцять третього року «Снігова королева». І хоча наразі важко прогнозувати, чи продовжить вона свою акторську кар'єру, все ж здається, що її основні успіхи в цьому напрямку ще попереду. Марія Кравець не приймала участі в гумористичних проєктах взагалі, хоча й займається творчістю і організацією різноманітних благодійних танцювальних виступів, оскільки і сама брала участь в багатьох танцювальних конкурсах в стилі фрістайл. У дві тисячі двадцятому році почала навчання по спеціальності реклама, але з початком пандемії кинула вуз і продовжила організаторську діяльність. А що ви думаєте з цього приводу? Чи побачимо ми нові звершення від дітей акторів кварталу дев'яносто п'ять? Напишіть, будь ласка, в коментарях та підписуйтесь на наш канал.